Вітаю, колеги! Мене звати Євгенія Кустря, я бухгалтер-практик з досвідом понад 10 років у різних сферах бізнесу, включаючи громадське харчування, торгівлю, IT-послуги та багато інших. Я знаю з власного досвіду, наскільки важливим є чітке розуміння всіх аспектів ведення обліку для ФОП. Бо ФОП – це не лише свобода підприємництва, але й відповідальність за звітність, своєчасну сплату податків, постійне відстеження змін у законодавстві, фінмоніторинг та контроль з боку державних органів. Саме тому я запрошую вас на свій практичний курс ФОП на єдиному податку від навчального центру ДАНКО. На курсі ми детально розберемо, як самостійно обрати оптимальну систему, які діючі актуальні ставки податків, нюанси обліку ФОП та як підготуватися до перевірок. Ви отримаєте не лише теоретичні знання, але й практичні інструменти для самостійного ведення обліку. Не дозволяйте складнощам з обліком стати на заваді розвитку вашого бізнесу. Записуйтесь на курс ФОП на єдиному податку від навчального центру ДАНКО та отримайте впевненість у кожному звіті.